І так, як ти думаєш, 790 тисяч українців.
Діана – учениця 10 класу. Вперше після повномасштабного вторгнення армії РФ дівчина завітала на очний урок в березні цього року. Дівчина говорить, радіє, що повернулась до школи.
Навчатися в школі класно, ми вже скучили за цим. Після року сидіння вдома вже набридло. Класно побачити однокласників, посидіти в класі, поспілкуватися з усіма. Знання трохи не ті все одно після дистанційного навчання. Легше даються теми, легше зрозуміти на очному навчанні. Батьки вирішили, що все ж таки треба дитині соціалізуватися, спілкуватися хоч трошки.
За словами Діани, з 28 учнів її класу 10 вийшли навчатись офлайн. До школи прийшла і Софія. За час дистанційного навчання, каже, значно погіршились її знання з хімії та математики.
Я здивована вже, що ми повернулись в школу, але я в цьому радісна, бо мої знання значно покращились. Я сама самостійно прийняла рішення, що я хочу до школи вернутися через те, що я, звісно, вдома сиділа самотньою. І коли моя мама побачила, що я вже прийняла це рішення, вона була змушена відпустити мене. Вона в цьому і не була сильно проти.
Юлія Коляда – вчителька української мови та літератури. В школі працює вже понад 30 років. Говорить, вперше бачить, щоб учні так раділи урокам.
То вони плакали перший тиждень, коли ми не підемо, ми ще прийдемо, ми не підемо. Діти, уявляєте, тобі шостий клас, якщо вони вже майже рік сиділи вдома. Емоції купа, плакали, обнімалися, цілувалися. Працюємо через тиждень. Тиждень працює початкова школа і тиждень ми.
Уроки проводять онлайн і офлайн одночасно. Тобто діти, які продовжили навчатись дистанційно, підключаються до занять через інтернет.
Це абсолютно добровільно, хто виявив бажання ходити до школи. Ось батьки нам дали свою згоду у вигляді заяви. І на 837 дітей, які сьогодні навчаються саме в Софіївському ліцеї, 405 виявили бажання. Перевагу віддаємо дітям перших класів, яким потрібно більше перебувати в школі. Їх, до речі, і найбільше ходить до школи. От, обов'язково п'яті класи, які переживають зараз такий проблемний етап адаптації в старшій школі. Ну і для 11 класів. Отже, вони найчастіше ходять до школи, а всі інші діти вже на тиждень попадають один чи два рази.
За словами директорки ліцею, під час повітряної тривоги всі спускаються в укриття, яке розраховане на 200 людей. Там і продовжуються уроки. Наразі в Криворізькому районі дві громади перейшли на змішану форму навчання. Наприкінці 22-го року – Девладівська, а в кінці лютого цього року – Софіївська.
Це тилові громади, які мають можливість тут тихо, не було таких активних бойових дій, вони мають можливість зараз займатися. Ми поступово будемо відновлювати по всій території Криворізького району офлайн навчання.
Загалом в Софіївській громаді близько 1300 школярів. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.